Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що Путін так і не зрозумів, а також про несподіваний хід України. Розпочнемо з того, що сьогодні вранці в Україну з неоголошеним, неанонсованим візитом прибув канцлер Німеччини Олаф Шольц, який анонсував пакет зброї на суму шістсот п'ятдесят мільйонів євро. Скажу одразу, цей візит, безумовно, був знаковим, хоча б тому, що востаннє канцлер Німеччини відвідував Україну з офіційним візитом ще в червні дві тисячі двадцять другого року. Також я нагадаю, що вчора був офіційний візит, вихідний день, в неділю, керівництва Європейського Союзу, і на наступний день візит канцлера Німеччини, та ще й такий великий пакет допомоги. Крім того, це сигнал, в першу чергу, для Путіна і Кремля, і також це сигнал для Сполучених Штатів Америки і Дональда Трампа. Проте я про це скажу дещо згодом. Зараз я хочу сказати про те, що відбувається на Росії, в Москві. Адже вчора також у вихідний день, у неділю, коли не працюють держслужбовці, тому що неділя є вихідним днем, Путін вирішив несподівано затвердити рекордний військовий бюджет та скорочення витрат на соціальну підтримку росіян. Звісно, те, що Путін вирішив підписати закон про федеральний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки саме у неділю, цілком може бути пов'язано з візитом керівництва Європейського Союзу в Україну. Адже саме він поставив свій підпис в той момент, коли керівництво Є С сказало прямо, що Європейський Союз буде підтримувати Україну до перемоги, що вкрай важливо, адже такі заяви мають лунати. І також в той момент, коли керівництво Є С повідомило, що на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік кошти є, і що Європейський Союз буде фінансувати і підтримувати Україну. Щомісячно Україна буде отримувати по півтора мільярда євро. Очевидно, що таким показовим підписанням цього закону з рекордними видатками на війну Путін демонструє те, що Росія не готова до миру, що вона не готова наприкінці січня наступного року підписувати мирний договір. Крім того, я додам, тому що останніми днями були ще дві новини, які на це вказували. Зокрема, тиждень тому, а саме двадцять сьомого листопада, було повідомлення на ТАСС, що Росія направила на підтримку головних підприємств В П К близько трильйона рублів. І друга новина, яка вказує на те, що Кремль не хоче і не готується до миру, це повідомлення в російських ЗМІ від двадцять третього листопада про те, що уряд скоротив перелік організацій, які зможуть оформити броню від мобілізації своїм співробітникам. В цій новині також йдеться про те, що наявні броні для співробітників підприємств будуть діяти до двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, А потім підприємствам потрібно буде знову оформлювати відстрочку і броні. При цьому перелік підприємств, які мають право на оформлення броні для своїх працівників, він зараз значно звужений. Тобто Кремль не просто відкрито, а демонстративно показує те, що він не піде ні на які мирні перемовини, навпаки, що він готується до продовження війни, що він виділяє рекордні суми, рекордний військовий бюджет, виділяють один трильйон рублів на підприємства військово-промислового комплексу, і навіть в разі необхідності навесні двадцять п'ятого року Кремль готовий до мобілізації. І це незважаючи на заяви і обіцянки Трампа. Безперечно, це такий свого роду цікавий поворот, адже у президента Сполучених Штатів Америки є усі необхідні важелі, щоб поставити Путіна і Москву на місце. Невже Путін цього не розуміє, чи в Москві це не усвідомлюють? Скоріше за все, там вони усі чудово все розуміють, все усвідомлюють і зараз намагаються всіляко підвищувати рівень ескалації, підвищувати ставки. І таким чином, щоб коли буде фаза перемовин, щоб з позиції сили та терору намагатися диктувати умови. І нещодавній обстріл нашої енергетики, і удар «Орешником» – це також з цієї серії. І Москва це робить не тому, що вона недооцінює Трампа чи не вірить в те, що він реально може завершити війну. Ні. Москва, знову ж таки, все чудово усвідомлює, вона розуміє силу. І вона бачить силу Сполучених Штатів Америки. Москва, навпаки, хоче таким чином якось емоційно, психологічно подіяти на самого Трампа, адже Трамп, він фактично поставив свою репутацію, і він не може собі дозволити того, щоб ця війна була не завершена, раз він обіцяв. І Москва намагається таким чином якось підштовхнути Трампа до того, щоб мирний договір був за рахунок України, за рахунок українських інтересів. Але потрібно усвідомлювати те, що Трамп та члени його команди, вони чудово бачать, що робить Москва, розуміють, для чого вона це робить. І Трамп, він не піде на відверту капітуляцію України в жодному разі, адже тоді це буде програш Сполучених Штатів Америки з точки зору геополітики. Тим не менш, Кремль хоче вибити для себе кращі умови і невигідні умови для України в результаті цих мирних перемовин. Це, звісно, розуміють і в Україні. Тому не дивно, що вчора президент України Зеленський, він зробив гучну і дещо несподівану заяву про те, що Україна хоче залучити до переговорів з Росією не лише США, а Європейський Союз і НАТО. За словами Зеленського, у можливих переговорах з Р Ф після відповідного зміцнення позиції України мають брати участь представники Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу. Безумовно, така заява Зеленського є абсолютно правильною і логічною, Насамперед тому, що керівництво Є С дуже активно підтримує Україну, а також тому, що й НАТО підтримує Україну, керівництво Північно-Атлантичного альянсу, ми знаємо позицію генсека НАТО Рютте, та й навіть тому, що в Кремлі майже щодня розповідають, що буцімто вони воюють з НАТО, не з Україною, а з Північно-Атлантичним альянсом. Тому було б цілком логічно, що перемовини були у форматі Україна, Росія, США, Є С і НАТО. І таким чином можна реально значно посилити тиск на цю московську недоімперію, примусити її до миру. Але не слід забувати і про глобальний саміт миру, його другий етап. Раніше саміт миру планувався на грудень, раніше писали про те, що буцімто він може відбутися в Індії, можливо, в якійсь іншій країні. І це також важливо, щоб ще був аргумент від близько сотні країн та організацій. Це також тиск на цю московську недоімперію. Необхідно підкреслити, що президент України Зеленський вимагає від наших західних партнерів, щоб Україну прийняли в НАТО, щоб Україна отримала реальні гарантії безпеки. І щодо цього він вчора зробив таку заяву, що Україна може вступити в НАТО без дії статті п'ять на всі території, що Україна згодна на те, щоб стаття п'ять Північно-Атлантичного договору, щоб вона не поширювалася на тимчасово окуповані території до їх повернення. Також не зняти питання з порядку денного щодо повернення Україні ядерної зброї, адже Будапештський меморандум порушений, він не виконується. І якби Україні у дві тисячі чотирнадцятому році після тимчасової окупації Криму повернули ядерну зброю, то цієї повномасштабної війни точно би не було. Звісно, адміністрація Білого дому робить заяви, що ні-ні, США на це не підуть. До речі, вчора була заява від Саллівана, який заявив про те, що Сполучені Штати Америки не розглядають сценарію повернення ядерної зброї Україні. Але якщо американські журналісти вже котрий раз питають представників Білого дому щодо повернення Україні ядерної зброї, то як мінімум якісь дискусії у Сполучених Штатах Америки точно ведуться. І усі розуміють, що ще в дві тисячі чотирнадцятому році потрібно було приймати таке рішення. Тому щодо цього публічних заяв, і про це я казав, точно не буде, але це було справедливо – повернути Україні стратегічний арсенал. Друзі, а закінчимо цей випуск на такому повідомленні від американського видання «Політіко», яке пише про те, що Зеленський прилаштувався і проводить успішну дипломатичну гру з Трампом. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.